Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – велика буква У. Складання речень за малюнками. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я вам бажаю, щоб посмішки квітли. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Давайте пригадаємо, діти, які слова пишуться з великої букви. Так, з великої букви ми пишемо імена і прізвища дітей. Подивіться, будь ласка, на дві схемки. Складіть речення за малюнками і схемками, використовуючи імена, які починаються на букву О і на букву А. Подивіться, будь ласка, на першу схемку. Ми бачимо дівчинку, яка їсть кукурудзу, і хлопчика, який читає книжку. Дівчинку ми маємо назвати ім'ям, яке починається на О, а хлопчика ім'ям, яке починається на А. Наприклад, Оля їсть кукурудзу, а Андрійко читає книжку. Тепер подивіться наступні два малюночки. На першому малюнку хлопчик, ім'я якого починається на О, сидить на березі і ловить рибку. А на другому малюнку дівчинка, ім'я якої починається на А, вишиває нитками картинку. Давайте складемо речення. Олег ловить рибу, а Алла вишиває картину. Можливо, ви захочете скласти свої речення. Будь ласка, спробуйте. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з великою друкованою буквою У. Будемо вчитись її друкувати, продовжимо вчитись робити звуковий аналіз слів і складати речення за малюнками. Погляньте, будь ласка, на екран. Перед нами є чотири предмети. Нам необхідно з вами назвати зображені предмети і побудувати звукові схеми до цих слів. Будь ласка, погляньте на перший малюнок. Хто це? Папуга. Давайте складемо звуковий аналіз до слова папуга. Ділимо слово на склади. Поклали під ручку під підборіддя і проговорюємо слово Папуга. Скільки складів у слові папуга? Три. Визначаємо, який із складів наголошений. Папуга. Другий склад наголошений. А тепер робимо звуковий аналіз. П. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. А. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. П. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. У. Голосний наголошений позначаємо кружечком. Г. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. А. Голосний на ненаголошений позначаємо кружечком. Погляньте, будь ласка, на наступний малюнок. Що це таке? Кавун. Давайте складемо звуковий аналіз до слова кавун. Ділимо слово на склади. Кавун. Скільки складів у слові? Два склади. Правильно. Визначаємо, який із цих складів наголошений. Гукаємо слово. Кавун. Наголос падає на другий склад, тому саме другий склад буде наголошеним. А тепер робимо звукову модель. К. Приголосний твердий позначаємо однією рискою. А. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. В. Приголосний твердий позначаємо однією рискою. У. Голосний наголошений позначаємо кружечком. Н. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Погляньте, будь ласка, на наступний малюночок. Хто це такий? Гусінь, правильно. Давайте розробимо звуковий аналіз до слова гусінь. Ділимо слово на склади. Гусінь. Скільки складів у слові? Два склади. Робимо звуковий, о, визначаємо, який склад наголошений. Гукаємо гусінь. Гусінь. Перший склад у слові гусінь наголошений. А тепер робимо звукову схемку. Г приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. У голосний наголошений позначаємо кружечком. С приголосний м'який позначаємо двома рисочками. І голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Н приголосний м'який позначаємо двома рисочками. І останній малюнок, який ми з вами бачимо, це хто, дітки? Це акула. Так, давайте поділимо слово акула на склади.
Акула. Скільки складів у слові акула? Три склади. Давайте визначимо, який склад наголошений. Погукаємо слово акула. Акула. Так, склад, наголос падає на другий склад. А тепер, діти, зупиніть, будь ласка, відео і виконайте звукову модель за допомогою своїх карток самостійно. Я сподіваюся, ви виконали звукову модель слова акула. Подивіться, чи правильно ви все зробили. Голосний, приголосний твердий, голосний, приголосний твердий і голосний. Так, молодці. А тепер подивіться, внизу у нас є схемка речення. Нам необхідно з вами скласти речення про один із цих предметів за схемкою. Зверніть, будь ласка, увагу, що в реченні є службове слово маленьке. Давайте складемо, наприклад, речення про акулу. Акула живе в океані. А ви можете скласти якесь своє речення про інший предмет на малюнку. Для чого потрібна велика буква У? Дітки, скажіть, будь ласка, чи є у вас в класі учні, у яких імена чи прізвища починаються з букви У або мають букву У всередині імені? Звичайно, є. Ось погляньте, в нас на екрані є дітки, їхні імена також мають букву У у своєму імені. Устим, Уляна, Тимур, Устина, Артур. У всіх цих словах зустрічається буква У. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який є в нашому підручничку. Подивіться, кого ми бачимо на малюнку. На малюнку ми бачимо діток. Так, придумайте імена діткам, але зверніть, будь ласка, увагу, що внизу є дві схемки. Ім'я дівчинки має починатися на О, а ім'я хлопчика на А. Я придумала Оксана і Андрій. Ви можете придумати свої імена. Зверніть, будь ласка, увагу, діти, на те, у що вбрані дітки. Розкажіть що-небудь про їхній одяг. Так, ці діти вдягнені в національний костюм України. У хлопчика шаровари, вишита сорочка, чобітки, у дівчинки також є вишиванка, є спідничка, є вишитий фартушок, на голові в неї дуже гарний вінок зі стрічками, на шиї в неї дуже гарне намисто, і взута вона також у чобітки. А тепер скажіть, будь ласка, дітки, а яке слово заховалося вгорі нашого малюнка?
Це слово Україна, так. А з якої букви пишеться слово Україна? З великої, правильно. А чому, діти, як ви думаєте? Слово Україна пишеться завжди з великої букви, тому що це назва держави, а по-іншому це ім'я держави, в якій ми з вами живемо. Погляньте, будь ласка, як пишеться велика буква У друкована. Вона пишеться у двох клітиночках. Вона пишеться так само, як і маленька буква, тільки більше. Візьміть, будь ласка, відкрийте звичайний тоненький зошит в клітиночку і спробуйте, діти, прописати цілий рядочок великої букви У. Звертайте увагу, що буква У пишеться з маленької похилої палички і з подовженої похилої палички, які між собою сходяться. А тепер погляньте, будь ласка, другий рядочок. Ми пригадаємо з вами, ми на минулому уроці ми вчили маленьку букву У, і ми пригадаємо з вами, як пишеться маленька буква У. На половину рядочка пропишіть, будь ласка. Вона пишеться на одну клітиночку і половинку. Хвостик букви У пишеться на половинку клітиночки, не на всі дві клітинки. А тепер, діти, давайте спробуємо почергово написати в, свої, в другій половині нашого рядочка велику букву У друкуємо, маленьку букву У, велику букву У, маленьку. І так до кінця рядочка. Для того, щоб вам було зручно виконувати це завдання, ставте відео на паузу. А зараз давайте спробуємо відгадати загадки, які для нас підготували герої із мультфільму про фіксиків. Він лежить, не ворухнеться, схожим на канат здається, небезпечний змій згадав, називається удав. Так, слово удав починається на букву У. Я йду у перший клас, я у школі перший раз, на дванадцять буду вчитися, бо старанна учениця. Це слово також починається на букву У. Біля школи на перерві дітлахів гурти веселі. Одні бігають, стрибають, інші щось розповідають, дехто весело сміється, бо у них все удається. Раптом продзвенів дзвінок, всі побігли на урок. Слово урок також ми пишемо з, вели... з букви У.
А зараз, дітки, на сторінці сорок два нашого підручника погляньте на завдання, які підготувала нам читалочка. Спочатку ми маємо прочитати букви на сходинках. Пам'ятаємо, дітки, що стрілочки показують нам напрямок, звідки куди ми маємо читати. Спочатку ми читаємо ті букви, які знаходяться на сходинках, піднімаємося вгору по сходинках, а потім опускаємося вниз. У, А, О, У, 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 У. А тепер, дітки, ви спробуйте прочитати ці букви, які розташувалися на сходинках. Молодці! Тепер читаємо ті букви, дітки, які знаходяться всередині сходинок, і стрілочки зліва направо нам показують, як правильно звідки куди читати. А, У, А, О, А, У, О, У, А. Тепер, дітки, спробуйте самостійно прочитати ці букви, які знаходяться всередині наших сходинок. А зараз, діти, прочитайте, будь ласка, ще раз. І букви, які знаходяться на сходинках, піднімаються вгору і опускаються вниз, і букви, які знаходяться всередині сходинок. Для того, щоб вам було зручненько читати, ставте відео на паузу. Наступне завдання, яке приготувала нам читалочка, ми також маємо прочитати речення із букв. Але читати ми маємо так, звертаючи увагу на той знак, який стоїть в кінці. Якщо в нас стоїть в кінці крапочка, значить це речення розповідне, і ми маємо читати із звичайною розповідною інтонацією. Якщо ми бачимо, що в кінці речення стоїть знак питання, значить це речення питальне, і інтонація має бути також питальна. А якщо в кінці речення стоїть ось такий значок оклику, значить це окличне речення, і інтонація має бути оклична. Будь ласка, послухайте спочатку, як читаю я, потім прочитаємо всі разом, а потім ви самостійно. У, У. Читаємо разом. У, У. Тепер читаєте самостійно. Наступне речення. Читаю я. У, У, А. Тепер читаємо всі разом. У, У, А. Запитуємо. Тепер ви це речення читаєте самостійно. Добре, молодці. Наступне речення читаю я. У, У, О. Читаємо разом. У, У, О. Тепер ви читаєте це речення самостійно з окличною, з окличним наголосом.
Молодці. І останнє речення спочатку читаю я. А, У, А, О. Тепер читайте разом зі мною. А, У, А, О. А тепер, дітки, прочитайте це речення самостійно. Молодці! А тепер поставте відео на паузу і всі ці чотири речення прочитайте самостійно, але не забувайте, що потрібно робити правильну інтонацію. Молодці! Погляньте, будь ласка, на наступне завданнячко. Розгляньте малюночок. Назвіть, будь ласка, зображену тваринку на малюнку. Кого ми бачимо? Курку, так. А як називається дитинчатко курки? Курчатко, правильно. Складіть, будь ласка, речення і зверніть увагу на маленьке слово, яке стоїть перед курочкою. Слово «у». Перше слово в реченні завжди ми будемо писати з великої букви. Завжди, неважливо, яке це буде слово, велике слово, маленьке слово, неважливо, на яку букву воно буде починатися. Саме перше слово в реченні, вони, воно постійно пишеться з великої букви. Подивіться, будь ласка, у нас є слово «у», у нас є курка і є курчатко. То яке речення ми можемо з вами скласти? У курки курчатко. Правильно. Погляньте, будь ласка, наступний малюночок. Назвіть зображену тваринку на малюнку. Це корова, звичайно. А як називається її дитинча? Телятко, так. А тепер давайте складемо речення, яке починається із маленького слова «у». У корови телятко. Молодці. Погляньте, будь ласка, на наступний малюнок. Назвіть зображену тваринку. Велика тваринка – це хто? Кішка. А як називається її маленьке дитинчатко? Кошенятко, правильно. А тепер давайте складемо речення, дітки, яке буде починатися ось із маленького слова «у». У кішки хто? Кошенятко. Так, молодці. А зараз подивіться, що Щебетунчик також приготував нам завданнячка, які знаходяться на сторінці сорок три. Подивіться, будь ласка, прочитайте разом із Щебетунчиком букви і слова. Слова тут, дітки, зображені у вигляді малюнку. А ми маємо сказати, що це за малюнки, і замість малюнків прочитати слова. Подивіться, будь ласка, на першому малюнку ми бачимо дерево. Що це за дерево?
Дуб, правильно. А на другому малюнку ми бачимо зуб. А на третьому малюночку зображений хто? Жук. А на четвертому, діти, хто зображений? Павук. Так. А тепер читаємо спочатку я, а потім ви речення. У, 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 дуб. У, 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 зуб. У, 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 жук. У, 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 павук. А тепер, діти, зупиніть відео і спробуйте ці слова прочитати, ці речення прочитати самостійно. Я сподіваюся, у вас все вийшло. Ви великі молодці. А ми продовжуємо далі. На сторінці сорок три нашого підручничка є невеличкий текст. Якщо ви вмієте читати, діти, будь ласка, прочитайте цей текст самостійно. Якщо ви ще не знаєте всіх букв і читати не вмієте, тоді послухайте цей текст, прочитаю вам я. Учора Улянка з бабусею були в зоопарку. Там бачили кенгуру, вужа, страусів, папугу, удава. У сумці кенгуру сиділо мале кенгуреня, а папуга говорив. Дуже сподобалося Улянці в зоопарку. Дітки, скажіть, будь ласка, про кого розповідається в нашому тексті? Так, в тексті розповідається про дівчинку Улянку та її бабусю. Скажіть, будь ласка, де були учора Улянка з бабусею? Молодці! Улянка з бабусею були у зоопарку. Скажіть мені, будь ласка, кого бачили дівчинка і бабуся в зоопарку? Кенгуру і маленьке кенгуреня, вужа, страусів, папугу і удава. Так. А скажіть, будь ласка, діти, а чи сподобалося Улянці і бабусі в зоопарку? Так, дуже сподобалося. А тепер, дітки, давайте пограємо з вами в гру «Детективи». В нашому тексті заховалося дуже багато букв У. Ось нам з вами необхідно їх всіх знайти і порахувати. Поставте, будь ласка, відео на паузу і знайдіть та порахуйте всі букви У, які заховалися в тексті.
А давайте ми зараз разом з вами знайдемо і перевіримо, чи всі букви У ви знайшли. Учора, Улянка, бабусею, були, зоопарку, кенгуру, аж дві букви, вужа, страусів, папугу, аж дві букви, удава, у, сумці, кенгуру, знову дві букви, кенгуреня, папуга, дуже, улянці, зоопарку. А тепер давайте порахуємо, скільки ж букв заховалося в нашому тексті. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Аж двадцять одна буква У заховалася в нашому тексті. Ви дуже класні детективи, діти, всі букви знайшли, молодці! А зараз подивіться, будь ласка, на малюночок, який знаходиться в кінці сторіночки сорок три. Що і кого ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо рослинку кукурудзу і на ній сидить горобчик, так? Знайдіть, будь ласка, розсипані букви червоненьким кольором, бачите? А які букви ми вже з вами знаємо? Так, букву У, яку ми сьогодні вчили, і букву А, яку ми вчили на попередніх уроках. Давайте прочитаємо слово із розкидних букв. У, ку, ру, за. Ось слово кукурудза. Порахуємо, скільки букв у слові кукурудза ми вже знаємо. Одна, дві, три, чотири. Чотири букви ми знаємо. Букви У і буква А. Дітки, а хто полюбляє кукурудзу? Я думаю, всі полюбляють, коли влітку мама наварить багато кукурудзи, ще й посипати її сіллю. Ой, смакота! Бачите, горобчик також полюбляє кукурудзу. А зараз, дітки, давайте підведемо підсумки. Про що ми сьогодні говорили на уроці? Так, сьогодні ми з вами вчили велику букву У, і підсумок разом із нами хочуть підвести Мовка і Суржик.
Нова школа U A представляє чат урок. Подивись відео, пройди квіз та виграй приз.
Звук У позначають буквами У великою та У малою.
Букви можна побачити, прочитати, У, написати.
Про букву У можна й віршик послухати. Його автор Ігор Січовик.
Скажи, горобчику, чому ти так боїшся букви У? Тобі зізнаюся я, татку, ця буква схожа на рогатку.
Друзі, прочитайте букви, які подорожують на хмаринці.
Перейди на чат урок в описі до відео.
Уявімо себе у лісі. Ось тобі маєш, а де суржик? Суржику, де ти? Суржику, ау, де ти? Друзі, покличте суржика, протягуючи звуки, позначені буквами А та У.
А я ось виклав букву У з горохових стручків. А ви так зможете?
Став лайк, підпишись, поділись, бали збирай, призи вигравай.
Перейди на чат урок в описі до відео.
Оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. Зелений, жовтий або червоний. Дякую вам за вашу роботу, за увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!